Продається затишний будинок у місті Бахмач Чернігівської області, який стане чудовим варіантом для постійного проживання. Загальна площа будівлі п'ятдесят чотири метра квадратних, а всередині є дві кімнати, кухня та санвузол. Будинок міцний, добре збережений, утеплений і підходить для проживання у будь-яку пору року. В оселі зроблено якісний ремонт, тому вам не доведеться витрачати час на оновлення інтер'єру. Опалення в будинку комбіноване, є газове та пічне, що дозволяє економити на опаленні. Вода подається з централізованого водопроводу, каналізація, септик. Тут є гараж, літня кухня, а також мансардне приміщення, окремо виділений город із родючою землею, який дає можливість вирощувати овочі для власних потреб. Молодий сад уже починає плодоносити, тож майбутнє зможуть насолоджуватися врожаєм фруктів. Будинок розташований у зручному місці, поруч магазини, кіоски, дитячий майданчик та зупинка громадського транспорту. Добре налагоджене транспортне сполучення, яке дозволяє легко дістатися до центру міста та інших населених пунктів. Земля та будинок приватизовані, документи готові до продажу. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна дванадцять тисяч, присутній хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.